<laughs> Так, доброго дня. Це запис у форматі кухонних посиденьок, розмов на кухні.
Тільки це в лісі.
Тільки сьогодні ми <laughs> поміняли модне слово локацію, місце нашого перебування, тому ми зараз це
Ну-ну. Густому лісі.
запишемо в Східниці у лісі.
Так.
І так, тема. Кажи.
А вчора мені гвіздок в голову забився. Знову. А чим же відрізняється любов? Бо багато хто говорить про любов, а мені прийшло рішення, і давно вже мені вдається спостерігати, відстежувати, що якнайменше є три рівні любові. Любов на рівні ума – це симпатія, вподобання. Любов на рівні серця – це пристрасті, прив'язки, прив'язаність до когось, до чогось. І любов на рівні душі – це безумовність, це єдність, що на рівні душі люди єдині. А тілами і умом вони роз'єднані. І кожен переслідує таку любов, смак до чогось, до когось, пристрасть. І тому у мене виникла вчора пропозиція до Віти. А чи можемо ми розглянути, чи розглянувши, вирахувати? А чим же різниця любові сердечної пристрасті від любові на рівні душі, безумовної, все проникаючої? А ну, давайте порадимося. Прямо зразу.
Ну, мені чується зразу, що сердечна любов – це більше про емоції. Бо серце це, ну, через серце ми пропускаємо емоції, емоційні стани свої. Тому це, мабуть, про пристрасть, про якісь емоції бурхливі, про бурхливість якусь.
Угу.
А друга душевна.
Душевно.
В душі, мабуть, немає тих емоцій, тої бурхливості, там, мабуть, більш щось таке спокійне звучить, розмірене, щось таке.
Таке от плавне, ніжне, якесь більш, мабуть, постійне, чи що, як то сказати, ну таке от довготривале. Мабуть, отак мені чується різниця.
А по цінності, по смаку. Бо часто можна почути від людей: ми прийшли, щоб любити. Ми прийшли на землю, щоб навчитися або розкрити любов. Яку?
Ну, по смаку, мабуть, не так <laughs> близько. По смаку, мабуть, смакує людям більше сердечна любов.
Так.
Тому що вона більш виражена, вона більш зрозуміла, її легше відчути, легше описати, тому що, ну, це знайомі почуття, відчуття сердечні. А те, що на рівні душі, багато хто не знає навіть, що таке є, і що душа є, тим паче, що є любов у таких от планах різних.
Що душа є. Ага.
Тому, мабуть, у людини мало, як то сказати,
Можливості?
не можливостей, а
Критерії.
моделей, критерії моделей.
Критерії. Ага.
Це описати, це розказати і взагалі порівняти, відчути чимось.
<clears throat>
Вона, може, відчуває, але в неї немає чим считати оте відчуття.
Або навіть описати.
І так само описати.
А мене проситься питання. А із-за чого кажуть народі, ти мені серце розбив?
Ага, серце.
Це про яку любов?
Ну, це точно не про душевну.
Це про я тебе любила, я тобі віддавала все, що тільки в мене було, і ти мені розбив серце.
<laughs>
Це...
Ну, тому що там, де емоції, а емоції бувають як великі з плюсом, так і великі з мінусом.
Ага.
Ненависть – це теж емоційний стан, проявлення такої емоції, але негативної.
Так.
І чому кажуть, що від любові до ненависті один крок.
Один крок. Ага, ну-ка, ну-ка.
А от саме тому, що бо вони в одному, ну якби до одної чакри відносяться, сердечної.
Ага. Так. Чи до серця?
До серця, так, так.
Серця. Так, і що тут? А ну-ка.
Тому і кажуть, що розбив серце, коли він відчуває від такого польоту, від ейфорії якоїсь, і тут його, ну, придають, і чує людина тим самим органом, тобто серцем, оцю біль.
Угу. Угу. Ага. Так.
Оцю біль від предательства, зради, від зради.
Ага. Зради.
От, що його зрадили, і тому йому болить.
Так.
Серце так само.
Його зрадили, чи він себе зрадив, маючи надію, прив'язку, залежність такої любові? Я ж тебе любив чи любила, я ж тебе все віддавала, а ти мені використав мене, моє почуття любові дорогоцінні і покинув. І все, серце лопнуло. Ненависть.
Тому було сказано мною вище, що більш довготривала
Ага. Ага.
любов – це любов душевна.
Так. А тепер про цінності і смаки. Давай, проситься, поторгуємось, а швидше всього математично вирухаємо.
<laughs>
Бо ми можемо, бо нам цінна любов душевна. Так же?
Так.
Чи ми втрачаємо щось, коли ми зуміли вдвох переключитися з любові сердечної на любов душевну? Або це в мене було раніше, а ти прийшла до мене і почала це розпізнавати. Що би тут ти, як пришедша, шукала, мабуть, сердечну любов, а побачила?
Сердечну любов, або точніше, мабуть, закоханість.
Ага.
Закоханість більше. Я відчувала протягом життя кілька разів, і мені було це відомо, і також відоме відчуття зради. Коли, як ти правильно сказав, що не людина тебе зраджує, а ти сама себе зраджуєш тим, що будуєш на людину якісь плани або малюєш собі, якою має бути та людина, а вона не відповідає твоїм критеріям, твоїм баченням, надіям.
Критеріям, надіям. Ага.
І тоді відбувається таке от самозрадження, самозрада.
Угу.
Так, до чого я вела?
І тут ти почула любов душі, поле.
І тут я так.
Чим цінність, про цінності? Оці страсті енергетичні, а тут.
Ну, знаєш, ще я можу це віднести до такого критерію, як вік. Коли я була молодша, мабуть, мені хотілося або більше цінувалося мною таке щось бурхливе, бо, ну, інакше не було варіантів пізнати.
Угу.
Ну,
Угу.
У мене не було поняття, що ще якась любов існує, крім отої одної.
Ага.
І якась ще є. Звичайно, я того не знала.
Угу.
І я ж кажу, в молодості мені хотілося, щоб було все отак от.
Бурхливості.
Бурхливо, бурхливо, живо, щоб емоції, тоді відчуття, що ти живеш, відчуття, що ти живий, що ти якось на щось впливаєш в цьому житті.
Угу. Угу.
Ну, таке от відчуття, да?
Угу.
Потім, мабуть, уже коли з тобою зустрілася, це вже був певний вік мій, да? Не перший десяток я розміняла, не другий, не третій. От. Тому, мабуть, прийшло вже, можливо, з віком якесь розуміння, що я вже не хочу отих качелій, бо це гойдалки, це безкінечні гойдалки.
Угу. Угу.
Душа вже, от тут вірне слово, що душа вже потребувала чогось стабільного, чогось менш бурхливого, але не менш сильного.
Угу.
Бо, ну, це теж гарне, ну, сильне досить відчуття, любов душевна. Просто ти її не можеш так описати, як любов сердечну.
Ага.
От. Тому зараз цей стан мені дуже подобається. Коли зникли гойдалки, зникли наміри комусь щось довести, доказати, з кимось сперечатися, доводити.
І ще, вибач, ще цінність, ще глибше цінність, смак. Заради чого? Заради чого іменно звертати увагу на цю якість любові? Чим, які критерії? Ти кажеш, і мені давно вже знайомо, тут тихо. Тут ти сам на сам навіть знаходишся без думок, без слів, без учасника. І ти не стільки любиш когось, а знаходишся в стані любові. А що тут цінно? Коли нема предмету, нема об'єкту, як кажуть, нема причини, як кажуть про щастя, я щасливий, бо щось маю. А тут ти навіть не любиш, а в стані любові знаходишся, і в тебе повнота.
Якби безадресності.
В чому тут цінність, щоби бо втратилася ота ті гойдалки, де людина каже: "Вау!"
Гойдалки втратились разом з тими гойдалками, більше розмилася границя дуальності.
Ну.
Більше зникла дуальність як такова, що це добре, це недобре. Тому що коли є любов душевна, тобто вона в тебе в душі, навіть не відносно когось чогось, а в тебе в душі вона.
Угу. Угу.
І тоді у мене з'явилося більше шансів, можливостей приймати спочатку себе, яка я є, і людей, що вони теж є такими. Тобто прийшло якби позволення, да, от російською, дозволення собі бути такою і іншим людям бути такими, якими вони є.
Дозволення.
Тобто не бідкатись, чого ж вони не такі, як я собі придумала, чого вони не такі, як я хочу, і так далі. Тобто більш спокійно відноситись до людей з їхніми вадами, більше прийняття, більше розуміння, рівно більше спокою в душі, тому що нема оцих гойдалок, і ти вже не несешся, зломивши голову, а розмірено дивишся і відмічаєш.
Угу.
У цьому є місце, цьому теж є місце.
Ага, дякую. А проситься мені слово, кажуть, людина-творець.
Так.
Можливо, тут цінність, коли на рівні серця це одне, творіння, взаємовідносини, побудова, сприйняття і проявленість. І коли на рівні душі, чи є більше шансів відчувати і дійсно бути творцем свого життя та долі? Чи можемо сказати, бо багато хто каже, без любові не можна ні казати ні слова, ні добрі справи робити, нічого без любові, нічого не варто. Може, про це?
Я підтверджую, без любові нічого не варто.
Якої?
Але душевної, тому що душевна любов за рахунок того, що вона тиха і спокійна, вона дає мені можливість, мені, я про себе, вона дає мені можливість спокійно оцінити ситуацію.
Вот. Угу. Так. Ага.
Якби відсторонено, якби з позиції
Спостерігач.
Спостерігача. З позиції спостерігача подивитися на ситуацію
Ага. Безпристрасно, так?
безпристрасно, щоб не нестися якби головою в омут, ну, а спокійно отак от подивитися, розсудити, не розсудити, а розміркувати, треба воно мені, не треба, ну, якісь емоції проявляти і так далі.
Розміркувати. Ага.
В цьому плані творець більше проявлений, тому що якраз в нього немає ну,
<laughs>
спешки, гонки, в нього якраз ота розміреність, якраз оте розуміння, нема залежності, нема необхідності признання.
Залежності. Признання, так? Вот.
Це такий от зважений,
Ага.
спостерігаючий момент.
Угу.
Тому більше тут шанс бути творцем.
В полі любові творити.
Так, творити.
Мабуть, зараз, минувшим часом, дуже часто можна почути в суспільстві іменно про таку любов говорять.
От дивися, я зараз, мені прийшло, що я не сказала саме головну відмінність.
Ага.
Так от, головна відмінність любові сердечної від любові душевної – це те, що любов сердечна, вона з закритими очима. От як я відчуваю, це з закритими очима, це про закриті очі, тому що, як кажуть, що ну, закоханість і кохання це прирівнюється по симптоматиці до тяжких захворювань медицинських.
Ага. Захворює. Ага.
Тому я кажу, що любов з закритими очима, і вона залежна, поки є об'єкт.
Угу. Ага. Ага.
Тут вона прив'язана до об'єкта. От. Сердечна любов – це прив'язана до об'єкта, так.
Прив'язаність. Ага.
Поки цей об'єкт є і поки він виконує так, як нам подобається. От є оця любов.
Ага.
Коли об'єкт починає щось творити, або точніше витворяти те, що нам не подобається, тоді воно різко може переключитися з любові, закоханості на ненависть.
Ага. Ненависть.
Вот. Тобто вона, от я оце хотіла донести, що вона сліпа.
Ага.
Оця любов.
І велика залежність.
І велика залежність.
І умовність.
І умовність, так. Любов же душевна, вона безумовна, тому що тут добре, якщо є людина, яка відповідає твоїм критеріям, твоїм баченням, твоїм почуттям, але якщо навіть її немає якийсь момент, то ти не залишаєшся сам. Ти все рівно будеш з любов'ю, яка є в твоїй душі.
Вот.
Ти вже не сам.
Чому кажуть, що
Самотність, що таке? Ага.
самотність, да, бач, як ти читаєш мене.
<laughs> Так.
<laughs> Я тільки думаю, як його перевести.
Ага.
От. Що самотність – це не від того, що немає поруч людини.
Ага.
Самотність – це тоді, коли немає в душі любові.
І іменно цієї любові, так?
От, саме цієї любові. То, ну, деякий час це було незрозуміло і закрито.
Ага.
А зараз воно отак от, та, як на долоні розкрилося, що ось воно, відмінність і...
Так. І коли вже каже жінка, я замість я сама, каже, я з любов'ю, це зовсім інакший процес, і вона вже стає отим творцем. Я з любов'ю приймаю рішення. Я з любов'ю займаюсь, ну що там,
Ну, все, що вона виконує в своєму житті, якщо це з любов'ю, то це вже творіння.
творчістю. Ну, вот. Не я сама вирішую, а я з любов'ю.
Так, так,
От відчуй разницю, <clears throat> де нема більше нікого, нічого, а є ти і любов.
так.
І вона не десь ззовні.
Вона не десь, вона отут.
А вона іменно в душі, і вона завжди присутня і навколо тебе. Отака, мабуть, відмінність і, мабуть, в цьому цінність, але її не можна зрозуміти.
Ні.
Її не можна вивчити.
Це маєш тільки відчути оцим, признати для початку, що те, що раніше ти називав любов'ю, то трошки було не те.
Ага.
Трошки воно інакше називається. Або, ну, чому воно інакше називається? Воно теж називається любов'ю, але тут маленька ремарочка, що це сердечна любов.
Ага. Ага.
От. І просто не було відомо. А коли розкрилося, то а як інакше можна?
Тобто ти розкрила, не зрозуміла, а розкрила в душі своїй і навіть на рівні тіла, ти це відчула, переконалась, що там
Так. Це тілом відчувається. Це саме відчувається тілом.
джерело. І в тебе нема небезпеки, що, проявляючи таку любов, вона може закінчитись.
Ні. Бо вона в мені.
Ні? Так?
Вона в мені, як вона може закінчитись? Вона закінчиться разом з кінцем мого фізичного тіла.
Отак.
От коли тіло фізичне моє скаже, все, пора, от тоді вона закінчиться, мабуть.
Угу.
Але, мабуть, як енергія, вона все рівно залишиться в цьому просторі.
Вот. Бо інший раз можна почути, я тобі любов віддаю свою, а ти мені нічого. І що, а що мені лишиться, коли я любов свою віддам?
Це не любов, а це як на базарі. Ти мені, я тобі.
<laughs>
Це трошки інакше називається.
Це, мабуть, на рівні ума.
Так. А уж ж є на рівні ума, ми ще туди не заглядати. Ну, туди ми заглядати не будемо.
Це так.
Це цінніше і...
Вот. Угу. Добре. Дякую тобі.
Дякую.